Севастополь – один із небагатьох міст, де зберігається традиція щорічного відкриття дошок пошани. Напередодні Дня міжнародної солідарності трудящих міську дошку пошани на площі Нахімова прикрасили фотографії 20 севастопольців.
27 квітня на урочистий мітинг з нагоди відкриття міської дошки пошани завітали представники севастопольської влади, міської ради профсоюзів, українського флоту, трудових колективів. За суттєвий вклад в соціально-економічний розвиток міста, створення матеріальних та духовних цінностей, дипломи міськдержадміністрації та міської ради депутатів із занесенням до міської дошки пошани отримали працівники різних сфер міського господарства, промисловості, охорони здоров'я, культури і спорту тощо.
В сфере флота я работаю давно. Начинал где-то еще с 78 года, сразу после срочной службы. А в должности капитана порта второй год, год и 3 месяца.
А начинали с какой должности?
Матроса. До капитана промыслового судна, потом транспортные рефрижераторы. Далее у меня были балкера, это навалочники, General Cargo. Моя задача по приходу судна проверить его качественное состояние, качественное состояние людей, выполняющих свои обязанности. Вот. И во время швартовых операций, если вдруг штормовые, предусмотреть все это дело, чтобы судно и причальные сооружения не потерпели неприятности.
Ну, работаю больше 15 лет, с 97 года. Пришел в пожарную охрану в звании младшего сержанта и вот до капитана прошел все звания, отучился в институте заочно. Сейчас на службе. Единственная задача – спасение людей.
Перший заступник голови міської держадміністрації Сергій Савенков запросив усіх бажаючих взяти участь в першотравневій демонстрації. Святкова хода розпочнеться 1 травня о 10-й годині. Як зауважив Сергій Савенков, зараз ведуться переговори з підприємством «Севтролейбус» про надання можливості безкоштовного проїзду цього дня жителям нашого міста.